Если сложить, то е, зрозуміло, да.
Що зрозуміло тобі?
Ну, цей напис.
Який?
Ну, ззаду вас.
Який, який на? Ти про що зараз?
Ну, про що? Ну, які ви ска- сказали, от.
Я сказав, я запитався своїх глядачів. У мене з правої сторони іде стрім і пише «Ждуни русского міра».
Ну.
І це віконечко, де от ти сидиш,
Ну. Да.
і там над тобою на, на, написано «Ждуни русского міра».
І?
Все?
І все?
Так? А ще там внизу пише е, підпишись на мій канал, убий собі москаля.
А. То есть, э, надо убийцей быть, да?
Так, щоб, щоб цей москалик не сидів у тобі, ти його повинен у тобі вбити.
Ти, а,
А от тобі...
а ти убийца, і ти всім розповідаєш, е, що надо вот.
Ні, я правильно,
Значить, не, значить, ти убийца, раз ти вот, вот так розповідаєш.
я всім розповідаю і, наз... і нав'язую свою думку всім. Саме так я, саме так я це роблю.
Навязываешь, навязываешь. Ну, ну а как не навязываешь? Смотри, ну не навязываешь, надо говорить.
Саме нав'язую, розповідаю.
Значит, ти вбивця, да?
Саме я це роблю. Так.
Ти вбивця, значить.
Показую, фіксую. От я ще це роблю.
Ти, ти вбивця, значить, е, да.
А ти як там, де ти живеш? Десь далеко?
Як ты, ты вот, ну вот смотри, ты вот сейчас вот э, у тебя там, э, ты стример, да, получается, ты вбивця и вот э, ты людей вот это вот э, реально,
От де тут от розколюю. Я, я один із тих, який розколює суспільство.
ну, раскуливай, ну, раскуливай, ну, раскуливай, ну, ну, дальше раскуливай, ну, ти вбивця,
Я один із тих людей, який сварить людей. Яких, я один з людей, який принижує цих людей, які спілкуються мовою окупантів. Ти, як тебе?
ти вбивця, ганьба тобі, ганьба тобі, ти вбивця, самый настоящий.
Давай познайомимося з тобою. Давай познайомимося з тобою. Давай з тобою познайомимося. Давай, як тебе звати?
Ну, значит, познайомився. Ну, ты уже говоришь, ти вбивця, я з вбивцями не общаюсь.
Як, як, як тебе батько, як тебе, як, як тебе батько назвав?
До свидания, до побачення. Я з вбивцями не общаюсь. До свидания.
Не общається. Трампівські умови миру. Мені здається, що цей Трамп, він коняка бігає по колу. Це шоумен, який а взагалі не робить ніякої погоди.
Взагалі, він тільки думає про себе і все, більше ні про кого. Добрий день. Чекай, чому тебе не чути?
Вечір, говорю. Як мене чути?
А, чути. Чути. Так, тепер чути.
Як ваші справи?
Може бути.
Що може бути? Як то мо- <laughs> Як то може бути?
Ну, хотілося б краще.
Чого?
Як чого? Завжди людині хочеться, щоб було ще краще.
Так.
От є добре, а хочеш, щоб ще було краще. Чи не так?
Ну, в чому проявляються твої от эти
Що? Що ти там хочеш щось скласти до ку...
твої, твої бажання, твої бажання в чому проявляються?
Що хоч? Ну. Слухай, людина, людина, коли живе життя, вона хоче комфорту, так?
Чого ти хочеш краще? Ну так.
Ну, і щоб, щоб був кращий комфорт, треба щось для цього робити, так?
Ну так.
І коли в мене є комфортне життя, я хочу, щоб воно в мене було настільки комфортне, що я не тільки, що я просто кайфував від життя, розумієш? Зробити своє життя настільки комфортним, щоб просто було чудово, бо ж наше коротке життя. Ну і я йду до цього комфорту. Самого, що не є. На, на мою думку, має бути так, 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 для мене комфортно в житті. Для когось комфортно так.
Ну, що ти зробив, е, що ти зробив е, для того, щоб у тебе була,
Так працюю, все життя я працюю, все життя я працюю і роблю для цього, щоб було краще.
ну, ким?
Ну,
Працюєш ким? Ким працюєш?
а це не важливо.
<laughs>
В кожній сфері діяльності, любій сфері діяльності, ким би ти не працював, ти можеш бути великим професіоналом, досягти е, такого рівня, що твої доходи будуть е, великі, навіть якщо ти навіть працюєш десь там е, кухарем в ресторані, наприклад.
Ну, це, ну, якби, блін, така, ну, це праця, м, слухай. Короче, давай я тебе скажу по-русски, блин. Слушай, ну, повар в ресторане может зарабатывать.
<laughs> Давай тебе скажу по-русски.
Давай, говори вже.
Ну, повар в ресторане может зарабатывать нормальные бабки, это раз.
Окупанський.
Во-вторых, может дворник тоже быть человеком и зарабатывать нормальные деньги, если он будет где-то там, блядь, работать, я не знаю, не тупо дворы подметать, а где-то там э, у Зеленского, блядь, подметать дворы, правильно? Он, у него будет бабки больше, он будет получать, чем ты. Это факт. И вот, ну, и чё ты, блин, жопу рвешь, и ты там, да я там чего-то там, блядь. Чего? Ну, чего ты вот хочешь, ну, от жизни?
Я ж тобі сказав.
Ну, я хочу, вот, я, я, подожди, ну, я договор-, я договорю, подожди.
Я ж тобі сказав.
Смотри, я хочу, чтобы, допустим, не было войны. Я не хочу, чтобы, допустим, русские убивали.
А, ну слухай, слухай, ти вже такі.
Ну, русские не уби-, не убивали.
Ні.
Не, давай, ладно, давай за войну, давай, давай за войну не будем пиздеть. Хорошо, давай за работу говорим. Смотри, ну вот сколько тебе для счастья нужно в месяц? Вот, чтобы ты жил себя и чувствовал.
Для, для мої, мого особистого,
А?
для мої, мо, моєї особи,
Ти розмовляєш українською, я тебе дуже, дуже розмі-, розум-, розумієш, що?
для мене особисто мені багато не потрібно.
Я говорю, сколько тебе...
Для мене особисто.
Ну, ну, наприклад,
А для моєї родини достатньо потрібно багато грошей. А для мене особисто,
для тебе і твоєї родини. Для тебе і для твоєї родини, скільки тебе потрібно в місяць?
щоб е, комф... дуже так жити собі нормально, ну так приблизно.
Ну, чтоб, чтоб не напрягаться, да.
Ну, десять, десять, ну вісім тисяч е, євро мені достатньо.
восемь тысяч евро?
Так, мені достатньо для життя хорошого.
Ну, нормально. А у тебя машина есть? Или это с учетом того, что ты купишь машину?
Є машина. Є, та та машина, є, це машина для комфорту.
Ну, ну, е-, ну, пон-, а дом, ди-,
Звичайно, що є машина. Вона, машина це недорога річ. Недорога.
Ну, это понятно, да. Машина, ну там, ну пускай пять тысяч евро, там, ши-, ну пускай восемь тысяч евро машина, там двадцать тысяч евро, неважно. Ну, я образно говорю, допустим, у тебя, у тебя машина сколько стоит, вот, которая у тебя есть?
Коштувала, а не коштувала.
Коштувала, коштувала, коштувала. Зараз другі ціни, ну, другие.
п'ять, п'ять, п'ять і п'ять вісімсот я її за п'ять вісімсот купив.
Ну, шесть тысяч, да, округлим, шесть тысяч.
Ось так.
шесть тысяч.
Є, шість тисяч, шість тисяч євро.
Сейчас сколько? Сколько она, сколько она сейчас стоит?
Що?
Сколько вона зараз коштує?
Я навіть не знаю. Навіть не дивився.
Ну, то есть она больше сейчас стоит. Більше чи меньше?
Менше, звичайно, це звичайний француз.
А, так ты еще на французе ездишь.
Ну.
Э, Рено, Пежо.
В тебе теж француз?
Не, у меня Форд.
Німецький чи американський?
Не, не- немецкий, немецкий. Причем, э, знаешь, его покупали, короче, в Херсоне еще, чис- чистый немец.
Ага, ще в Херсоні є, ясно.
Не, я тебе, се- я тебе серьезно говорю, это я тебя не обманываю.
Я. С... Добре.
Я, я им не нарадуюсь, знаешь почему? Потому что чисто тупо немецкая сборка. Он прям, блядь. А то, что вот российская сборка и в Казахстане, ну такое себе качество. Это я тебе, это я тебе без шуток говорю. А то, что в Украину раньше привозили с европейского рынка, которые тачки собирались э, в Европе, это, блядь, небо и земля. Я тебе серьезно говорю, в Херсоне его покупали в две тысячи тринадцатом году.
Слухай, я не, я не є, я не є е, цей любитель автомобільного е, автопрому. Я не є. Я не є. Мене, для мене машина це є просто засіб пересування.
Ну ладно, короче.
Все.
Ну, теперь так, так, я, я с тобой ж не спорю.
А у мене є, зна- а в мене є знайомий, який просто кайфує від машин, розумієш? Він старі, старі купляє машини, старі розвалюхи з п'ятдесятих років, шістдесятих років, і їх реставрує. От він, от ти з ним про машини можеш поговорити. Зі мною про...
Не, понятно.
Він, він, він вчора, ми вчора...
Ладно, хорошо. Ладно, давай, короче, про машины пофиг. Давай о чем, о другом. Ну, какая тебе тема?
Давай про цю, що ти важливу тему піднімав, що ти хочеш миру.
тема? А, вот, я, да, я хочу мира. Я не хочу, чтобы люди убивали друг друга.
А, а хто хоче? Рос...
Я не хочу, чтобы...
А знаєш, хто хоче? Росіяни хочуть. А ти росіянин?
Нет, ты не прав. Ты не прав.
А ти росіянин?
Ну, я с Крыма, я вообще в Крыму всю жизнь прожил.
А ти росіянин?
Ну, конечно.
Ну, росіяни хочуть, щоб... е, Росіяни хочуть. А хто хоче?
Ты не прав, россияне не хотят. Вот смотри, вот я тебе объясню просто.
Хочуть.
Нет, вот ты вот дос- вот послушай меня, пожалуйста, если у тебя есть минутка, и хотя бы толика уважения ко мне, да, как к человеку, просто к собеседнику.
Та говори, а давай говори. Говори.
Ир, закрой дверь, сынок, пожалуйста.
Та говори.
Сейчас мне там машина сейчас выскочит. Вот смотри, я тебе просто скажу. А, Я родился в С С С Р, да?
Я теж народився в С С С Р.
Вот. В два годика меня привезли, в два годика, когда мне было, меня привезли в Крым.
І що? І що? І що? І що?
Ну, слушай дальше. Ну, вот слушай дальше.
Ну, говори, і що тут такого? Що далі?
Потом, а, мы типа стали Украиной, да? Это было девяносто третий год, там девяносто.
Що, типа, ми були Україна. О, дивись, в мене є свідоцтво про народження.
Я, короче, у меня, у меня такое свидетельство о рождении есть зеленое, тоже.
І тут пише, і тут пише, знаєш, що тут пише? Знаєш, що тут пише? Тут пише Українська я, С С С Р. Що це означає?
Вот, Украинская СССР.
А що це означає?
Ну,
Що це означає?
это означает, что Украина входила в состав СССР.
А що це таке С С С Р?
Страна такая, Совет, Совет, Советских Социалистических Республик.
Ні, це не, це не стро, це не страна, ні, це не країна. Це к- це об'єднання країн.
Что это?
Це не є С С С Р, це не.
Ну, а в это, в это, объ-, в это объединение кто входил?
Але я народився, я народився в Українській Радянській Соціалістичній Республіці.
Ну,
А республіка що це?
ну, ну, подожди, а Крым тоже это республика чего была?
Що це рес... Що Крим? Автономна республіка.
Мгм.
Автономна.
Автономная республика Крым, которая входила в какую страну?
А що таке, а що таке республіка? А
СССР.
що С С С Р? Що С С С Р? Що С що С С С Р?
Какой СССР?
До чого тут С С С Р?
Украина?
І що С С С Р?
Украина.
С С С Р це є С... С С С Р це є об'єднання республік.
Ну, ну, объединение, да, об'єднання республіки.
Крим входив до якої? Крим, Крим входив до якої республіки? Коли навіть був С С С Р. До якої Крим входив республіки?
Я до якої? Просвети меня, пожалуйста.
Російськ Е, Е, Р, С, Ф, Р. Чи як вона правильно називалася, ця республіка?
Федеративная Республика Крым, да?
Так, так. А пізніше він до якої республіки почав входити?
Якої?
У С С Р. Чи такого не було?
Ну, окей.
Ну, і що ти?
Було, ну,
А що ти? Ну, а що ти мені тим хочеш сказати? Я щось тебе не розумію.
ничего не... Ты ж меня не слышишь, ты, короче, пляшешь свою песню, понимаешь?
Яку?
А Крым вообще какой, э, стране всегда принадлежал?
Який?
Який?
Ну ти скажи мені, який?
Який? Україна воювала за Крим? Хіба разок?
При чому тут це?
Коли?
Але при чому тут це?
Коли Україна воювала за Крим? В смысле, блядь, як це при чому це тут це, блядь?
Як це?
Ну, при тому, Україна, ка-, як, э, Крым, э, оказался в Украине, в составе Украины?
Он вообще ни при чем вообще.
Когда?
Як коли?
Когда? После развала СССР?
Коли був підпи... Та яке ти про що зараз?
Ти, ти що?
Ну-ка, ну-ка, давай, просвети меня.
Е, я не пам'ятаю точно, коли був підписаний договір, що, що Автономна Республіка Пере- Крим щ- а, е, було, коли був Совєт Союзу Совєтських Соціалістичних Республік.
Давай, просвети меня. Давай. Это Ой. Ну, так, так.
Був Совєт. І на цьому Совєті вирішили, що Автономна Республіка Крим перейде до... Е,
Приходит Украинского С С С Р, так?
Так, так, то вирішили всі.
Это было... Ну,
То не вирішила тільки Україна.
так я тебе, я, я тебе, я тебе расскажу, я тебе расскажу. Это было в пятьдесят третьем году.
Але до чого ти мені це ведеш?
При Хрущеве.
До чого? До чого?
Ну, так в пятьдесят третьем году.
До чого ти мені це ведеш?
Я ж тебе говорю, я ж тебе задал, я тебе задал вопрос, когда Украина воевала за Крым, когда он был украинским?
А до чого?
С пятьдесят третьего года до девяносто третьего.
А коли Автономній Республіці... В п'ятдесят третьому році підписані документи, щоб Автономна Республіка Крим перейшла до Української Соціалістичної Республіки. А до чого тут воювати?
СССР.
При, при чому тут воювати?
В составе Советского Союза, в составе С С С Р.
Я, я щось тут не вкурюю. Але ти не розумієш, ти не розумієш, що таке союз, я так зрозумів, так?
Так? А, так короче, поясни мне.
Ти ж не розумієш, що таке союз.
Ну, поясни.
Ти не розумієш.
Так разми-, разъясни. Разъясни. По-, ну, поясни мне, что такое союз.
Союз – це коли, коли об'єднання. Об'єднання.
Мгм.
Об'єднуються.
Мгм. Ну да.
Розумієш? Наприклад, є Європейський Союз.
Ну, конечно.
Вони теж об'єднані.
Ну да.
Вони об'єднуються певними правилами, певними документами. Але це є об'єднання, це є союз, це не є країна. Але ти мені втираєш, що С С С Р це була країна?
А, ну, я...
Значит, Украины вообще не было.
Ти хочеш сказати, що С С Р це...
Украины, значит, не было. Это Украина, вот, в этом, в этом. Так в этом прикол.
Та
Значит, Украина это не страна.
Вообще не
що, що?
Украина это, Украина это не страна, получается.
Ти не знаєш, що таке значення слова республіка?
было. Ты, ты только что сам сказал.
Ты же сам сказал, что республика Крым это, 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 это вообще не республика. Украина тоже не республика. Значит, ну типа они объединены.
Як це не республіка?
Это, ну типа, ну это какашка, значит, в стране какая-то. Это который э, фурункул, который не нужен.
Та що ти зараз ліпиш?
Его надо просто...
Що ти мені ліпиш?
А, так а что ты не лепишь?
Республіка.
Ты, ты ж сам, ты сам, ты сам себе, ты сам себе противоречишь.
Я, я зараз, я зараз, я зараз тобі прочитаю. Я тобі прочитаю. Чекай, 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 чекай.
Так ты сам себе противоречишь, слушай.
Ти що, ти не розумієш значення, значення Союзу і не знаєш значення республіки. Добре.
Ну ты даже по хохлядскому толком не, не разговариваешь, да?
Не, я с ним уже, мы сначала спілкувалися на українській мові, э, да, а он, да, я уже говорю, давай, короче, по-русски пиздеть, да.
А сейчас он просто не вводит украинскую мову по-русскому, потому что уже
Короче, смотри, ты, значит, ну, вообще, значит, Крым,
Знаєш, що таке республіка? Я тобі читаю, що таке республіка. Республіка – це форма державного правління.
давай, давай. Угу, да.
Це.
И что дальше?
Це Російська е, Чечня – це республіка?
Да, Республика Чечня,
да.
Дагестан – це республіка?
которая э, состав в Российской Федерации.
Российская Федерация.
Що таке республіка? Ти не розумієш, правда? Я ж тобі тільки що прочитав. Слухай, да, давай далі, я тобі розмусолю далі.
Ну, так ты
Щоб ти знав і більше не тупив.
Давай,
Щоб ти знав, більше не тупив.
давай, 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 давай.
Просто відкриваєш, відкриваєш і читаєш.
Не,
Республіка, справа громади, це громада.
да я вижу.
Форма державного, форма державного правління, кома, кома, з якої верховна влада у державі.
Давай на русский мне переводи, мне так легче будет. Слышишь? На русский переводи. Чего?
Слухай, верховна влада у державі належить народу, а у верховні органи держави обираються на певний термін з окресленими законами і повноваженнями. Існує поділ влади на гілки. І це вже вже далі почалося. Це є форма правління просто. Держава. Розумієш? Держава. Справа, розумієш, справа, верховна влада, влада у державі.
А что ты
Так само, як Чечня, Дагестан, да.
Не, не кричи, он тебя не слышит. Давай, давай я тебе скажу. Давай я тебе скажу, что.
Зачем ты отключаешь звук?
Во-первых, ты, когда я говорю, ты отключаешь звук, это раз. Во-вторых, человек, который машет руками, значит, он что-то, он что-то пиздит, да.
Да он вот очень сильно обманывает.
А, а.
В-третьих, я тебе все свои доводы говорю, ты меня не слышишь и не хочешь слышать.
М.
У тебя там стримеры там или как там?
Значит, да, у тебя, походу, стрим, и ты просто голимый пиздобол, который за свои слова, сука, только не отвечает.
Е, чув, чув, чув про ефект Данін, а чув про ефект Дан...
Так что давай, вафля, давай, вафля, до свидания, ковыряйся в ногтях, в носу и вон в ногтях, как ты сейчас делаешь.
Чекай, стоп, стоп. Чув про ефект Даннінга Крюгера? Чув? Про, про ефект?
А ты мне тут пиздишь.